Всім гарного і позитивного. Я вам кажу, як робити шашлик, бо він був добрий. А ви прокоментуйте, це я все правильно кажу. Як вам ся видить? Ну дивіться, бо був шашлик сочний та й добрий, звісно, що треба робити? Треба сама першу очередь, треба скі ганцолі великі м'яса нарубати. Великі ганцолі м'яса. Не маленькі такі, бо вам ся сохли, а й великі, сякі не. Поки мені мало не харно. Коли ви нарубаєте великі ганцолі м'яса, він буде сочний. Йо, обов'язково треба брати м'ясо із прослойками, а то шию треба брати свинську, шию. Наруза, нарубали сте великі ганцолі, ото означає, що вже ваш шашлик буде сочний. Ну а, звісно, що треба в шашлик? Цибулі. Чим майбуш цибулі, тим м'ясо має м'ягеньке, м'ягошеньке. Йо? Далі що? Попер, суль, спеції всяких. Не мечте туди кефіри, кетчупи всяка. Не робіть такого. Бо тоді ваш шашлик буде не такий, як треба. І треба його поливати. Поливашку собі робите саму. Самі можете чорним пивом, можете вином, можете воду, мінералку. Не знаю, не знаю, чим будете поливати. Свій секрет я вам не вкажу. Бо ну, я не годна, то не мою, то секрети всі не видаю. Так що, печіть добрий шашлик. Всім гарно і позитивно. Покажу вам ще маленько, який добрий. Не сякенький. Йду зараз покушати, це добре. Шашличок ідемо кушати, йо? Никайте, сякий кусочок. Сякий з цибульку мариновану. Сяк замачаємо. М. З домашнім хлібом. М.
Тетя Света, а у нас там е, телефон упав за таку стіну, як там є тут та чорна.
Зараз попробуємо знайти.
Ага.
М.
Ні, тут закрито, там двері закрито.
Перебивають мене. Усім смачного, я дуже добре. М. Дуже сочний і смачний. Всім гарного і позитивного. Добру ніч.